Автівка, що рухалася вулицею Зарічанською, одразу викликала підозру в правоохоронців. Їхала вона близько опівночі, але фари були вимкнені. Однак це була лише перша несподіванка. Найцікавіше почалося, коли наряд ДПС зупинив іномарку для з'ясування обставин.
В подальшому виявили, що водій даного авто керує транспортним засобом в медичних рукавицях.
На державтоінспекторів дивний водій відреагував ще одною несподіванкою – втечею через пасажирські двері.
При спілкуванні з водієм водій автомобіля намагався втекти з місця події. Але працівники ДАІ зреагували на даний злочин, затримали водія і до того ж перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Однак і на цьому несподіванки не завершилися. Затриманим виявився 21-річний хмельничанин, котрий заволодів автівкою незаконно. Наразі добродій своєї провини не визнав.
Скажіть, будь ласка, як ви так викрили чужий автомобіль?
Я чужого автомобіля не викрадав.
А в рукавицях чому були медицинських?
Де вони в мене?
Ну, зараз немає, а тут під час керування, як вас було зупинено працівниками ДАІ. Чому ви були в перчатках?
Я на собі перчаток не бачу.
Ага, а що поясните, чому в нетверезому стані?
А я збоку сижу тут, а що я маю в тверезому стані сидіти?
Ну, за кермом ви перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Я за кермом не був.
Яку ви маєте причетність до даного транспортного засобу?
Сів збоку машину, їхав тут на.
По даному факту проводиться перевірка та порушено кримінальне провадження.
Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.